Проста схема, ким бути краще в Канаді і в США, найманим робітником чи підприємцем. І так, заробляємо однаково по сто баксів. Е, Найманий робітник платить вісімдесят, двадцять доларів е, податків, а підприємець витрачає на бізнес, на себе, і у нас виходить, е, залишається вісімдесят доларів найманого робітника, а підприємця двадцять. Потім у нас найманий робітник так же саме платить на машину, за квартиру і за прочу діч, а підприємець платить податки двадцять відсотків. Ітого у нас виходить, відложили вони по шістнадцять доларів обидвоє, але затрати вийшли в найманого робітника шістдесят чотири долари, а затрати в підприємця вісімдесят. Податки підприємець заплатив чотири відсотки, а найманий робітник двадцять доларів. чотири і двадцять. Як ви гадаєте, ким краще буде в Канаді і в США? Найманим робітником чи все-таки підприємцем? Давайте, ваша думка. Але потрібно ще не забувати, що а, податки прогресивні. Чим більше ти заробляєш, тим більше ти сплачуєш. Наприклад, найманий робітник, він не може собі списувати податки з купівлі автомобіля, з заправки автомобіля, з затратів на свій бізнес. Що може зробити підприємець? І плюс він цим зменшує свою податкову нагрузку, чим менше платить податків. Кажу, ви затрачаєте на себе більше, сплачуєте менше. Тут ви затрачаєте більше на податки, менше на себе, а відкладаєте ви однаково. Але не забуваємо, що якщо ви заробляєте до п'ятдесяти тисяч доларів, податкова система у вас однакова. Якщо, наприклад, підприємець зробив сто, списав п'ятдесят на машину, на, е, не знаю, на ресторани, на ще якусь там е, потрібну для, для нього схему. <laughs> От. А найманий робітник платить податки з ста тисяч, і то вже буде не двадцять відсотків, а двадцять п'ять процентів. І буде платити він сто тисяч доларів. А підприємець буде платити, ну, десь з п'ятдесяти або і менше. Ставимо лайки, якщо вам було корисне відео, підписуємося і коментуємо, що ви б вибрали для себе, що краще для вас було б. Вирубай.